Володимир Вакуленко К. Вередлива Настуся. Уже сутеніє, а мама досі не повернулася з роботи. Невже сьогодні не будемо купувати новеньку іграшку в інтернет-магазині, подумала Настуся і відкинула придбану учора Барбі, бо та їй більше не подобалася. Аж ось нарешті скрипнули двері, і в коридорі з'явилася стомлена мама. «Хочу в інтернет!» – затупцяла дівчинка. «Та лялька стала негарною і більше мені не подруга». Але ж, Настусю, я так стомилася, складали квартальний звіт, давай уже завтра, відказала мама. Ні, сьогодні, завтра я вже матиму нову іграшку, зарепетувала неслухняна дівчинка. Ну що з тобою робити? Ходімо, увімкну комп'ютер, але сама знайдеш, що тобі потрібно. Пам'ятаєш наше правило? Не більше однієї іграшки і надто дорогої ми не можемо собі дозволити. Мама увійшла до кімнати, увімкнула комп'ютер і, знайшовши потрібний сайт, прилягла на канапу, де відразу й заснула. Настуся вподобала собі динозаврика, замовила його і хотіла вже йти спати. Аж раптом монітор затріщав, закашляв, і на ньому з'явився якийсь зеленавий дідусь. «Добрий вечір, Настусю!» – чемно привітався він. «Хто ви і звідки знаєте, як мене звати?» – спитала дівчинка. «О, я давно спостерігаю за тобою і чув, як тебе кликала мама. Я дідусь Вірась, але ти можеш називати мене добрим вірусом. А хочеш, я за невелику послугу виконаю всі твої бажання. А що я маю робити? Ти любиш лише нові іграшки, а я старі. Може, обміняємося? Я знаю, що мама забороняє тобі замовляти більше однієї, та й то, щоб не була дорогою. А я допоможу тобі, даруватиму будь-які, а ти мені за те віддаватимеш набридлі, які я захочу. Домовились? Згода. Я хочу величезний будиночок для ляльки, але мама каже, що поки татусь не повернеться за кордону, то про нього й мови не може бути, але я дуже хочу. То йди спати, а на ранок він буде біля ліжка.
Вранці біля ліжка справді стояв великий ляльковий дім. Однак не було ні ляльки Оленки, ні ведмедика, ні сервізу для іграшкових ляльок і звірів. Та Настуся не надто переймалася, адже тепер у неї був такий гарний ляльковий будиночок. Мама пішла на роботу раненько, залишивши дівчинці сніданок. Та де там снідати? Терміново потрібна нова величезна лялька. Насправді Настуся знала, як вмикається комп'ютер і як називається сайт з іграшками, але не хотіла, щоб про те довідалася мама. Привіт, дівчинко! А чи сподобався тобі подарований будиночок? Так, але тепер я хочу велику ляльку і великий посуд, щоб готувати для неї сніданок, а ще стіл, крісельце, люстерко і стрічки, щоб усе було як справжнє. Одразу так багато? Що ж, я можу тобі допомогти, але за умови, що ти віддаси всі іграшки. Та вони мені набридли, забирайте. Добре, йди у свою кімнату, але, будь ласка, комп'ютера не вимикай. Мені ж треба оформити замовлене бажання. Цього дня мама повернулася з роботи раніше, ніж зазвичай, і, трохи перепочивши, погукала Настусю, щоб обрати для неї дарунок. Комп'ютер був увімкнений, а з монітора на маму позирав зеленавий, зовсім недобрий дідуганисько. Коли підійшла Настуся, дід дико розреготався і промовив: «Ти отримала своє, а я своє. Тепер у мене буде все, а у вас нічого. І ви більше не зможете замовляти іграшки. Твої нові я перетворив на повітря, та й на комп'ютері нічого тепер не знайдете. Я ситенько пообідав». О Боже, Настусю, що ж ти накоїла? Схопилася за голову мама. Не знаю, чи вуйко Андрій упорається з цим вірусом. Вуйко Андрій жив на два поверхи нижче. Він давно вивчав і знешкоджував невідомі віруси, тож охоче відгукнувся на запрошення. Довго сидів він за комп'ютером, запускав якісь програми зі свого вінчестера, і нарешті вірус опинився на його диску. На моніторі ж з'явилися квіти робочого стола. Тоді Настуся розплакалася і пообіцяла не вмикати комп'ютер без дозволу мами, а також, що більше не вередуватиме. А як дівчинка тішилася, коли в кімнаті знову з'явилися давні іграшки. Тепер вона не хотіла з ними розлучатися. А незабаром повернувся татусь і привіз чемній дівчинці. Що б ви думали? Правильно, великий іграшковий будинок і велику ляльку.